Єврокомісія схиляється до польських заявок на виплату коштів з національного плану відбудови. Лі Дже Мен вступив на посаду президента Південної Кореї. Польський економіст коментує вплив виборів на економіку Польщі. Європейська комісія прихильніше розглядатиме польські заявки на виплату коштів із національного плану відбудови наступного року. Про це повідомили неофіційні джерела Беати Пломецької, брюссельської кореспондентки Польського радіо. Йдеться про те, щоби устигнути витратити всі кошти вчасно. Польський пул із фонду відбудови ЄС становить майже 60 мільярдів євро. З цієї суми понад 25 мільярдів євро – це безповоротні гранти, а 34,5 мільярди євро – позики з низькими відсотками. Часу на використання грошей залишилося небагато. Остаточні платежі Єврокомісії державам-учасницям мають бути здійснені до кінця наступного року. Перш ніж Брюссель перерахує кошти, він перевіряє, чи виконано умови. Існує ризик, що не всі інвестиції в Польщі будуть завершені до кінця наступного року. Тепер з'явилося рятівне коло. Європейська комісія зможе перераховувати гроші, коли інвестиції будуть на завершальній фазі реалізації, але не обов'язково мають бути повністю врегульовані. Це дозволить Польщі виграти час. Для цього знадобляться подальші зміни до національного плану відбудови, які полегшать вимоги, необхідні для розподілу коштів. Більше того, вже було відомо, що створення спеціального фонду, з якого фінансуватимуться оборонні інвестиції і на яке погодилася комісія, дозволить Польщі продовжувати термін використання коштів із національного плану відбудови. Достатньо, щоб Єврокомісія перерахувала гроші до фонду до кінця 2026 року, і Польща зможе використовувати їх навіть наступного року. Кандидат від лівоцентристського руху Лі Дже Мен, який отримав більшість голосів на президентських виборах у Південній Кореї, склав присягу президента країни. Таке швидке переймання влади наступного дня після виборів стало можливим завдяки імпічменту його попередника. Політик оголосив, що стабілізує економіку та спробує об'єднати суспільство. Лі Дже Мен, який походить із ліберального табору правлячої демократичної партії, отримав майже 50% підтримки. Після складання присяги президента Південної Кореї він заявив, що його головною метою буде стабілізація південно-корейської економіки та зміцнення пошкодженого іміджу Кореї на міжнародній арені. Найбільшим внутрішнім викликом він вважає зусилля щодо об'єднання суспільства, яке стало більш поляризованим, ніж будь-коли після імпічменту Юн Сок Йоля. Консервативний табір, з якого походить усунутий політик, підтримує понад 40% південно-корейського суспільства. Лі також оголосив про зміцнення союзу зі Сполученими Штатами. У Південній Кореї розміщено 28 500 американських військовослужбовців. Це один із найбільших американських контингентів за межами Сполучених Штатів, який частково фінансується Кореєю.
Економісти попереджають про наслідки політичної невизначеності після президентських виборів у Польщі. Злотий слабшає, а фондова біржа реагує без ентузіазму, каже доктор Яцек Родзінка, економіст із Ряшівського університету в ефірі Польського радіо Ряшів. Економіка, підприємці та фінанси люблять стабільність. Вони не люблять напругу. А саме з такою ситуацією може мати справу Польща зараз після перемоги Кароля Навроцького. Співіснування президента з урядом може означати складну співпрацю, що негативно вплине на економіку, каже доктор Яцек Родзінка.
Z tego względu, że pieniążki i kapitały lubią ciszę, lubią spokój. A tutaj dwa ścierające się obozy, które przede wszystkim mają problem z różnymi podejściami nie gospodarczymi, tak?
З огляду на те, що грошики капітали люблять тишу, люблять спокій, а тут два табори, які протистоять, які насамперед мають проблему з різними підходами, не економічними.
To są jakieś problemy światopoglądowe, ale może również wpływać na gospodarkę, bo z czystej czy to, nie powiem złośliwości, tak, ale żeby pokazać, kto tu jest mocniejszy, może się okazać, że często nawet dobre rozwiązania,
Це якісь світоглядні проблеми, однак вони можуть впливати й на економіку, бо чисто, ну не скажу так зі злості, але щоби показати, хто тут сильніший, може виявитися, що часто навіть хороші рішення не будуть проходити.
często nawet dobre rozwiązania przechodzić nie będą.
Економіст також нагадує про закон про зменшення внеску на медичне страхування, який президент Анджей Дуда ветував, незважаючи на позитивні оцінки економістів. За словами доктора Яцека Родзінки, євроскептицизм нового президента навряд чи вплине на відносини з Європейським Союзом, оскільки ключові рішення приймаються на рівні уряду, однак заяви президента можуть зашкодити іміджу Польщі за кордоном.
Після спецоперації СБУ зі знешкодження російської авіації у Сполучених Штатах задумались над власними спроможностями захистити стратегічні об'єкти. В останні роки пов'язані з Комуністичною партією Китаю організації здійснювали чимало комерційних спроб викупити землі у США, зокрема поблизу чутливих об'єктів, таких як авіабаза Гранд Форкс у Північній Дакоті. Купівля 300 акрів сільськогосподарських угідь групою китайських компаній у 2021 році уперше привернула увагу Конгресу до таких непомітних операцій. Тоді губернатор Флориди Рон Десантіс заборонив подібні операції у своєму штаті. Демократи кажуть, здоровий глузд полягає у тому, аби не дозволяти іноземним опонентам купувати сільськогосподарські угіддя поруч із місцями, де розташовані важливі для американської обороноздатності об'єкти. Анджей Дуда передасть Каролю Навроцькому рішення червневого саміту НАТО у Гаазі. У своїй заяві голова канцелярії президента Малгожата Папроцька зазначила, що участь новообраного президента у зустрічі лідерів країн Північно-Атлантичного альянсу не очікується. Навроцький вступить на посаду лише 6 серпня. В ефірі польського радіо Малгожата Папроцька зазначила, що однією з головних тем має стати збільшення витрат на оборону.
Однак поки що невідомо, скільки країн НАТО підтримають таке рішення.
Odpowiedź na to pytanie pewnie poznamy dopiero w Hadze.
Відповідь на це питання ми дізнаємося у Гаазі.
Na pewno jest bardzo duże wsparcie oczywiste
Велика підтримка є і з боку держав східного флангу НАТО. І, звісно, ми мусимо переконувати ті найбільші країни.
krajów bardzo bezpośrednio, dosłownie w tym sensie zagrożone, aby wezwać
Треба збільшувати видатки до 3%. Кожне збільшення витрат на оборону збільшує нашу колективну безпеку.
ta największe mobilizować, to jest sumarycznie zwiększeniem bezpieczeństwa nas wszystkich.
Тим часом керівник Бюро національної безпеки Польщі генерал-лейтенант Даріуш Луковський в інтерв'ю газеті «Жечпосполіта» наголосив, що перебування України у сфері впливу Заходу є гарантією безпеки Польщі. Це природний буфер безпеки для нас, переконаний посадовець. Саміт НАТО відбудеться у Гаазі із 24 по 26 червня. Очільник Пентагону Піт Хегсет не буде присутній сьогодні на зустрічі Рамштайну у штаб-квартирі НАТО, оскільки це нібито унеможливив його графік. Про це заявила речниця Пентагону Кінгслі Вілсон виданню «Політіко». Як зазначається, очільник Пентагону буде у Брюсселі на зустрічі міністрів оборони країн НАТО у четвер, але його місце на засіданні контактної групи з питань оборони України у середу займе посол США у НАТО Меттью Віттакер. Велика Британія та Німеччина перебрали на себе керівництво Рамштайном у лютому, після того, як Хегсет заявив, що США більше не відіграватимуть ключової ролі у регулярних зустрічах. Їх, нагадаємо, започаткував колишній міністр оборони США Ллойд Остін у квітні 22-го. Аналітики кажуть, це ще один елемент відходу Сполучених Штатів від участі у врегулюванні війни, яку розпочала Росія.